Угу. Отут дав. Через листя намагаюся побачити мене. Ще один раз вилізе. Сука. Угу, отут. Дав хід. Бля, він там впав, я міг йому голову попав. Дати голову, але подумав, що там гілка, це <laughs> людина. Це не сюди по нам? Цікаво.
Тут пробіг до цієї штуки.
Отут мітка. Можемо скинутися, Ігор, бач жовта? Три. Добре. Отут. До нього підбігав. Накинув дим, чувак. Далеко бачу, біжить хтось. Дав хід. Жовту дав. Я не зрос, хто жовта, жовта.
Пізда нахуй.
Прикол. Це з іншого кемпа.
Блять, по мені їбашуть нахуй, сука, з ким. Та йди нахуй.
Тих пушить, Ігор, можна спробувати підняти.
Мене не пушить.
Та я ти, ну, другі пушать. Ігор зросшує.
Понял.
Маю на увазі.
Бля, який ж то гандон просто. Дайте мені піздячу нахуй.
Ні-ні. Щастить не буде завжди. Ммм, у нас тут ще дим. Рожевому. А, там дроп. Там дроп.
Не хочете показати себе у дирки, які оце за три пізди зі мною страшно?
Синю пушить. А, і запушили вже.
Пошел нахуй уёбок один.
Голу поставив двоє. Жовту, коротше, вже зап... запушили. Сука, не попав. Жовту вже запушили. Я сейвлю автобус, щас мінус буде.
Нас ублюдки крутять нахуй. Я рот їх не їбу. Гра вже у нас. Короче, уебуем нахуй отсюда.
Бачу, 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 вже тут підбіга до каменя. Вже дивиться. Сука, жодного не попав. Дав мінус жовто. А хто засейвив тут внизу?
Тачка якась приїжджає. Е, тачка до них їде. Вони їдуть до, до, до цього типа, яку ти
Я спробую зараз трохи крутанути вниз.
На з кем то ще остався, да? Чи їх випушили?
Там два чука... чувака випушили, але не знаю, що з ними зараз.
Понял.
Я ти через дим хуяриш, бро. Я розумію, там ти побачив мене. Вони без авто.
Камня. Ще одну нокнув.
Хорош. Я підійду трохи. Тільки не падайте через когось.
Ай, мені з ким, мені з ким подають.
Я спробую гранату зарядити.
Смоки у них розвіються. Не докинув.
Побачив мене один. Мінус два.
Хорошо.
Це не докинув.
Отут один на углу був.
Все. Ні, ні, ще десь. Все, мінус, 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 мінус.
Ш- Я тачку беру, до вас під'їжджаю, лутаюсь, і ми куда-то там дальше в Київ, в зону всю.
Що ви нахуй, блядь, дострілялися со свого мінометки?
Все, тут е, третій покоцаний. У хлопця. Там я у кого може ремкомплект. У мене є ремкомплект, але я його на голову витрачу. А, ні, тут є свіжа.
Мені б в голову, щоб кто-то чикнув.
Якщо буде час, чікну. Вже все, вже зона хуяри. Кинув реперки сюди.
Блядь. Сейчас, секунду, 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 секунду. Блядь, де він?
П'ята фаза буде. Нам ще нормально так їхати.
Все, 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 все. Закидуйся, їду.
Бля, така щось зона, я не знаю, сюди якось.
Ставлю цей. Все.
Пробую якось, не знаю, по жовтій. Мене єдине, що цей кемп турбує. Ну, або фул до гори пуш. Коротше, їдемо, а там зараз подивимось. Тільки не, не камінь, будь ласка, Олександр. Угу. Кемп не дасть, то там вже є. Десь тут треба крутити якось. Загрибуть, і ти тут. Їде щось? А, це Єгор.
Егор їде. В принципе, ту гору тоже было бы хорошо сзади.
Опа, нас бачить там АВМ.
Я тачку сейвить.
Дав хід. Опа, десь круте, круте АВМ, я не бачу, я бачу. Оце дерево. Під деревом жовтим. Отут десь. Спускається, я не бачу його. Дав хід.
Спасибо, пока не поздно.
Він дуже коцаний. Все, мінус АВМ. Навіщо сьобувати, ми зараз їх просто випушимо. Біжить до нього. Голий фул. Блять, мені зі спини дали зі, з боку Єгора.
Дима нема? Треба зараз, коротше, під, піднім. Ох, охуєнно, мені пізда, походу.
Я нічого, що він попадає, він мразь. Там АВМщика подняли, наверное, сейчас.
Я не знаю. Треба, напевно, сьобувати.
Куда? До Егора? В Егора там тоже кенты свои.
Так, кенти Єгора нас криють.
Пизда, ребяточки. Ты открываешься под гору, Макс.
Похуй, я пробую, я пробую бігти. Ну а що, блядь, зараз мені і там, і там дадуть пізди. Я поки сяду. Може, десь тут буде одна зона, пліз. Іди нахуй. Тільки не приїдь. Треба якось з цим розбиратися, як і з нами, перед нами. Оця гора.
Блядь, сверху мужчина, ё. Пизда. Там. Найс, соло був. Мене первого надо.
Три там на пагорбі, плюс ми три, ще десь три. Ремкомплект ще залишився?
От мені третю броню підвіз. А що тобі надо, Макс?
Третю або голову, я б голову ремонтував би.
Если я сейчас тогда третью броню ремонтирую, может тобі і третю поремить. Блять, у нас мужчины вот тут.
А, це вже підійшли вони? Да, це вже вони підійшли.
Да.
Дав голову. Отут ще один.
По полю, по полю все бежит.
Отхід. Ага, вже треба в зону заходить. Охуєнно. Сука. Дуже хуйово, хлопці. Їбать не...
Не-не, нас рельеф есть, нас.
Ну та, помаранче, помаранче, помаранче треба зайняти.
Нормально, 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 нормально.
І дивиться ще праворуч.
Блядь, спина, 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 спина!
Спина ще є?
Не-не, да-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 да. Один, ч- один чел остався.
Під трикутник. Під трикутники вже повзуть. Повзуть. Все, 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 все. Цими, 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 цими. Хуяся. Хорош. Не бачу. За деревом. Хорош. Не, не поспішайте, не поспішайте, у вас зона. Біля жовтої ще десь. Одного підпалив хорош хтось, я не побачив. Ще двоє.
Разрисоваться будете, або пушить. Ви що, гоните?
Ластовий.
Не ластовий. А, да.
Це.
Найс.
Сюда! Ух! Єс! Хорош, оце, оце є. Ой-ой-ой, яка гарна катка. У мене тільки що просто, ну, один магазин і все. Все, все, нема набоїв, ти уявляєш? Немає набоїв.